Всіх вітаю! І сьогодні хочу з вами поговорити про пряжу від Avanti Yarn, а саме про Ангору Преміум, а також зробити невеличке порівняння в кінці цього ролика з пухом норки. Ви мене просили, тому я починаю це робити. Так, пряжа від Avanti Yarn – це наш український бренд. І, звичайно, хочеться завжди підтримати свого українського виробника, бо це дуже-дуже важливо. Більш того, мої земляки, які починали в Харкові, в них виробництво і в Харкові, зараз у зв'язку з повномасштабним вторгненням і тим, що в Харкові дуже неспокійно, вони переїхали до Хмельницька, але вони продовжують працювати і дарувати нам з вами неймовірно якісну пряжу. Я хочу поділитися своїми враженнями. Розповідати враження я буду саме про цю пряжу, але перш ніж я почну розповідати, я хочу сказати, що на сайті виробника є аж цілих 5 видів ангори, і вони всі-всі мають неймовірно величезну палітру кольорів. Ви можете купити ангору 70%, ангору преміум 50%, де 50% ангори буде, звичайно, з паєткою або просто ангора 50%. І також ангора 30% з віскозою. Кольорова гама різноманітна, тому, як ви бачите, можете обрати будь-який собі варіант. Купити цю пряжу можна в багатьох зараз магазинах пряжі в Україні, якщо ми говоримо про купівлю пряжі моточками. Нав'яжем, це точно я знаю, що там є. Саме в цьому магазині я постійно купувала пряжу, коли була в Україні, тому і говорю про нього. Але окрім магазину Нав'яжем, якщо вам треба велика упаковка, наприклад, пряжі одного кольору ви хочете для розкішного виробу, то можна безпосередньо зробити замовлення на сайті виробника Avanti Yarn, але він пропонує пряжу упаковками. Тому вибір все ж таки за вами, який варіант пряжі обирати, і кольори також для вас, які обирати, ви зможете знайти на сайті виробника. І давайте ми з вами безпосередньо перейдемо до розмови про пряжу саме від Avanti Yarn Angora Premium, де в складі 50% Angora Rabbit, 45% нейлону і 5% паєтки. Це все написано не <laughs> українською мовою, але невеличким ось таким моменті є і українською мовою. У мене колір SF57 2028. Виробник рекомендує нам спиці 3-5 і гачок 3-4. Свій виріб я в'язала на спицях номером 4. Як бачите, все ось перед вами.
Так, далі, що ще в нас тут є по етикетці, поки ми її не прибрали. Дозволяється прати при 30 градусах, дозволяється хімчистка і рекомендована вертикальна сушка. Чи горизонтальна? Горизонтальна сушка, вибачте, будь ласка, сказала. Горизонтальна сушка. Є виробник Китай пряжі і імпортер торговий дім Аванті. Ось, всі офіційні дані ви можете знайти на етикеточці. Ось така красива, дійсно стильна етикеточка у виробника. Стосовно ж пряжі самої. Ось у мене мій моточок, залишок цієї пряжі. Светрик вийшов менше 200 грамів. Зараз точну цифру не можу згадати, а ваги в мене сіла батарейка, вибачте, будь ласка, але точно знаю, що це було менше 200 грамів, і я маю залишок. Ниточка сама складається, ось має такий вигляд. В неї перекручені дві ниточки йдуть. Якщо ми візьмемо, ось перекрутимо, бачите, дві ниточки, і потім ще дві ниточки, але більш щільнішої накрутки. І вона, бачите, ось так легко, легко рветься. Одна ниточка, а друга ні. Тобто одна йде ниточка ангорки, накруточка ось іде, да? А одна ниточка йде полі нейлону. А одна ниточка йде нейлону, і от та, що ниточка нейлону, вона більш така прочніша. Також на ниточку з нейлоном одягнена паєточка. Не знаю, чи видно вам на самій ниточці, бо вона там є, але чи видно, вона дуже-дуже малесенька, мікро-мікро паєточки. І якщо ви подивитесь на сам виріб, то їх не дуже помітно, вони просто віддають невеличкий відблиск. Дивлюся в моточку, також не дуже помітна ця паєточка. І це такий, знаєте, легкий-легкий ефектик відблиску, тобто вона не навязчива, паєтка не колиться, нічого ніде не заважає. Тому мені також цей моментик сподобався в цій пряжі. Стосовно резинки, то пряжа, як ви бачите, резиночку не тримає. У мене все тут просто декоративний варіант резиночки відв'язаний, тому сама пряжа резиночку, на жаль, не тримає. Звичайно, вироби з цієї пряжі виглядають дуже дорого і дуже ефектно. А враховуючи, що моточок пряжі на даний час я знайшла, здається, за 175 гривень. Дівчата, можу помилятися, я просто нагуглила ціну. І якщо я не помиляюсь, то упаковка буде 735 гривень. Йдемо далі. Стосовно того, багато хто в мене запитував, Юля, сипеться чи ні пряжа? Так, дівчата, не буду обманювати нікого, пряжа дійсно сипеться. Сипеться пряжа, вона у мене сипалась, коли я в'язала виріб. Я про це говорила і не приховувала, тому що я вважаю, що цей момент треба знати. Є люди, які спокійно до цього відносяться, вони обожнюють, коли в пряжі купа пуху, і вони прям в захваті від цього.
Але є люди-алергіки і не можуть собі це дозволити, на жаль. Тому цей момент треба обов'язково врахувати. Сипеться пряжа, але що я помітила? Тому що на початку, коли я почала носити светр, то вона також від мене відлітав пух, це не дуже комфортно, і, знаєте, люди, які біля тебе знаходяться поряд, вони не в захваті будуть від того, що до тебе летить пух. Але зараз стало прохолодно в Німеччині, і я вирішила одягти светрик на заняття з пуху цей. І така йду, знаєте, по дорозі до заняття, мені 40 хвилин йти ще. Дивлюся, пух нічого ніде не сипеться, прохолодно було. Мені було дуже комфортно якраз на той момент в цьому светрику, не спекотно, нічого не де, не парко. Це був просто класний. На вулиці була температура десь близько 18 градусів, в Німеччині це вже прохолодно, доволі прохолодно, я б сказала. Пух взагалі не сипався, нічого, ніде, все чудово. Я така думаю, клас, пряжа взагалі перестала сипатись. Вирішила, що пряжа відлежалася і вона тому перестала сипатись. Це була моя тоді така думка. Але, на жаль, моє розчарування було в тому, коли я зайшла всередину в приміщення на навчання, там було вже тепло, тобто пройшов десь якийсь час, і від мене знов почав сипатись пух. Тому я прийшла до висновку, що пряжа перестає сипатись тоді, коли ми з вами знаходимося на свіжому повітрі. Тобто на вулиці, коли на вулиці прохолодно, пряжа не сиплеться. Тому, коли ви будете в'язати вироби, варто враховувати цей момент. Ну, все ж таки, це ангора і, звичайно, для прохолодної погоди вона must have. Для теплої погоди, можливо, звичайно, ні. Це кожного вибір сам. І хочу трішки пару слів сказати про і порівняти її з пухом норки. Хоча, мені здається, це не дуже доречно, тому що виробник зараз на сайті в себе, я дивилася і рекомендую заглянути до них на сайт, став виробник запропонував в співпраці з брендом саме пух норки під брендом Avanti Yarn, тобто вони в співпраці співпрацюють і вже пух норки можна купити на сайті. Тому що пух норки і ангора, хтось каже, що це однакова, тому що в пуху норки це і є ангорка, хтось каже, що це синтетична пряжа. Я не спеціаліст по пряжам, не технолог, тому, звичайно, я можу сказати, подобається мені чи ні, тактильно і оці всі нюанси, але технічну сторону це не до мене. Я працювала тільки з одним видом норки, це синьою етикеточкою. Саме про цей вид норки я можу говорити. Що знаю я з відгуків і з власного досвіду, саме цей вид норки найменше віддає пух, тобто менш за все сиплеться з нього пух. Ось так точно правильно сказати. Тому, коли я працювала з цим видом норки, я можу сказати, що сипався, але це був мінімум.
Ангора сипалась від Avanti Yarn більше. Тут треба говорити, як є. Стосовно носки, я мала свою власну шапку з пуху норки, тому можу сказати, що шапки нема, шапка в Україні, вибачте, могла б показати, але там вона зараз. Я її в'язала подвійною. Можу що сказати? На дворі в прохолодну погоду вона не сипалася. Коли я заходила в приміщення, шапка, наприклад, була волога, могла пройтися там рукою, ну, я маю на увазі волога від снігу, бо це якраз про це я одягала там на сніг, щоб волосся не намочити, або якщо дуже-дуже холодно. Я дуже рідко взагалі ношу шапки. Тому також в теплому приміщенні пух норки сипався. Тому мені здається, це особливість цих пухнастих видів пряжі. І якщо вам це все добре і ви полюбляєте такий вид пряжі, рекомендую. Якщо ж ви алергік або вам не, ну, ви для маленьких діток, я б не брала цю пряжу. Я говорю за себе, але хто зі мною давно, той знає, що в мене астма, і я також трошечки-трошечки тримаюся в стороні від різних таких алергічних моментів. Я, здається, розповіла вам все. Маю надію, відповіла на ваші запитання. Якщо є якісь додаткові запитання, а я на них не відповіла, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я обов'язково на них дам відповіді. А на сьогодні прощаюсь, до наступних зустрічей.